Друзі, всім привіт! Переломка Кентавр знову в нашому огляді. Це модель десять D. Також нагадую, що є моделі на бензині п'ятнадцять сильні, п'ятнадцять G називаються. Це е, трактор чотири на чотири. Замість мотоблока можна використовувати. Він іде в комплектації з фрезою метр тридцять п'ять, з ґрунтозацепами. Також на кентаврі йде отакий домкрат уже в комплекті. Можна поставити на задній причіпний ще додатковий фіксатор, тобто ви зможете працювати з окучниками і плугами, або працювати отак от чисто фрезою, там якогось невеликого прицепчика доробити можна. Е, він повнопривідний. Ось тут у вас ручка перемикання, тобто або передні колеса ведучі, або повний привід, або режим фрезеровки. Е, коробка передач тут з правої сторони. Перша нейтралка, друга нейтралка, третя нейтралка і задня швидкість. Є ручник на задні колеса. Е, в комплектації також дають паїльничок. Прикольний, до речі, паїльничок. Я думаю, що першу зиму він у вас не переживе, тому що пластик такий дуже грубий. Я думаю, що якщо перемерзнути, то його розірве. Е, охолодження тут повітряне, заливається, ну, на дизельний, понятно, дизель, на бензиновий бензин, воздухозабірничок, невеличкий е, фільтр. Значить, по освітленню тут у вас діодні фари спереду стоять. До речі, вони ставляться на облік, тобто їх можна реєструвати як минитрактор і їздити навіть по дорогам. Це все буде офіційно, тобто вам видають номери, можете їздити. Тут електростартер, ось невеличкий акумулятор встановлений, ключом провертаєте. Тут немає як такових гальм, тобто у вас все регулюється зчепленням. Ну, якщо не брати до уваги стояночний тормоз, то по суті їх тут немає. Ось зчеплення, ось газ. Тобто ви користуєтесь ручним етім, хоча на цих моделях, от, до речі, окрема педаль гальма, от бачу, виведена на задні колеса. Окремо зроблена. Но краще відтормажуватись, якщо тим паче по таким дорогам, зчепленням. Тобто бачите, що треба зупинитися, бросили зчеплення, він потихонечку перевели в нейтралку, він потихонечку сам зупиниться. Якщо вже прям критично, тоді гальмами. Но з такою масою, типа гальма тут, ну, по, по льодику особо не погасаєш. Е, із регулювань тут особливо не е, сується, ну, тобто можна трошки відрегулювати сидіння, але в плюс-мінус він компактно зроблений, тому недалеко. І додатковий також у вас важіль зчеплення іде, якщо будете фрезерувати е, стоячи. тисяча сімсот дев'яносто п'ять доларів коштує дизельна модель, на сто доларів дешевше коштує бензиновий. Е, Два роки гарантії, наша доставка по Україні нашою машиною в зібраному стані і, опять же, такі документи входять у вартість, якщо хочете реєструвати, ми можемо їх вам надати. Всім гарного дня, якщо хочете замовити, номер бачите на екрані. Всім пока-пока.